Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблю ворошилка Сонечко. Знову з'явилася у нас ось така незалежна сцепка на трактори М Т З. Вона має товщину сорок міліметрів, від ВОМ сорок один сантиметр. Ось так вона виглядає. В комплекті до неї йдуть болти, шайби, гровера, втулочки. Кого зацікавило, можете звертатись по ось цьому номеру телефона нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Відправляємо також ми по всій території України, також на страни Литва, Латвія, Молдова. Ось контакти. Сергій займається Молдова, Володимир займається Литва, Латвія. Це наші перевізники, в них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Можуть доставити будь-які запчастини на М Т З. Кого цікавить якісь інші запчастини, можете звертатись по ось цьому номеру телефона, писати мені на Viber, телефонувати. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.